Цей тиждень у нас, згідно доручень президента, йде під гаслом «Захист прав дитини».
Відповідно до даних статистики, у Борисполі проживає дев'ять тисяч вісімсот тридцять одна дитина. Але фактично ця цифра більша. Народившись, дитина має право на громадянство, має право жити і виховуватися у сім'ї, знати своїх батьків, отримувати від них захист своїх прав і законних інтересів. На жаль, не завжди мами й тата виконують свої обов'язки належним чином. І тоді такими дітьми має опікуватися держава. В Борисполі на сьогодні на обліку у службі у справах дітей перебуває сімдесят три дитини, які опинилися у складних життєвих обставинах. вісімнадцять із них підлягають усиновленню, а п'ятдесят двоє проживають у сім'ях, де батьки неналежно виконують свої обов'язки.
тринадцять з них засуджено до покарання, не позбавлено з місцями позбавлення волі. Тобто діти вже притягувалися до кримінальної відповідальності. одинадцять дітей, звертаю вашу увагу, схильні до епізодичного вживання спиртних напоїв. Двоє, двоє дітей систематично залишають постійне місце проживання. Троє дітей із цих п'ятдесяти двох зазнали насильства в сім'ї, насильство різного характеру. Стосовно цих двох, трьох дітей, то одна дитина зазнала фізичного насильства з боку батька, з батька, батько побив дитину шлангом, дитина вся була синя, і навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад «Колосочок» перезвонив і направив відповідну інформацію, і батько в результаті цього був притягнутий до відповідальності.
У місті зросла кількість злочинів, які скоїли неповнолітні. Якщо торік дев'ять дітей притягнуто до відповідальності за дев'ять злочинів, то цього року шість підлітків вчинили сімнадцять правопорушень. Це переважно вихованці вечірньої школи.
Фактично ці діти, які скоїли сімнадцять злочинів, вирощені нами, і <clears throat> вони в сімнадцять років, їм зараз сімнадцять років, які фактично зробили на такі показники, то двоє цих дітей фактично виростили школи, виростили школи, віддали їх в вечірню школу. І я завжди наголошувала із класним керівникам, соціальним педагогам, невже ви не бачили сімнадцять років дитині про те, що дитина була обділена всім? Зараз ця дитина вилучена, відправлена на реабілітаційну установу села Сизенків Баришівського району, це притулок для неповнолітніх, будемо так говорити по-простому. Дитина там проживає, забезпечена харчуванням, нікуди не бігає, нічого не краде. Тобто дитина була обмежена всім, навіть продуктами харчування і належним одягом по сезону.
З дітьми потрібно працювати на попередження таких ситуацій. Адже зазвичай неблагополучні сім'ї виявляє служба у справах дітей запізно. Отож не будьте байдужими. Огляньтеся, можливо, дитині, яка живе з вами поряд, ходить до школи з вашим сином чи донькою, потрібна допомога.
Я просто звертаюся і прошу не бути байдужими до тих проявів, які, можливо, можуть виникати, і свідками е, тих подій або правопорушень, або ситуацій, які виникають. Чи то діти палять, чи то вживають пиво, чи то ще якісь моменти відбуваються. Звертайтеся, можна сто два просто на, на, набрати і відповідним чином е, вийде Працівник або нашої служби, або черговий, і відповідно задокументувати і вплинути. Тому що якщо ми будемо просто байдуже проходити і не будемо реагувати, то а потім обговорювати і визначати проблеми, що вони дійсно є. Кожен, я просто звертаюся, що кожен повинен якусь частинку своєї, скажімо, вкласти у цей напрямок роботи.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».